Як вберегти електроприлади через перепади напруги та що потрібно вимикати з розетки першочергово, Суспільне запитало у професора електротехнологій. Хірургиня з Харкова що два тижні їздить до Рівного, аби проводити хірургічне втручання на судинах.
Лабораторний експеримент завжди співпадає, але ця похибка, вона лежить в допустимих межах, це три, чотири, п'ять відсотків.
За допомогою такого стенду фахівці досліджують електричний струм, який живить помешкання.
І тут випробовується і час відключення, включення, там ці мікросекунди, і е, включається, вона відключається. Є пристрій для аналізу якості електроенергії, е, показує і напругу, і струми. Є лічильники, це у нас була спільна тема з Обленерго, вони зверталися, вони нам їх подарували. Вони для дослідження, там, як лічильники працюють в певних режимах.
Зі слів Святослава Васильця, у разі відключення світла на підприємстві чи у домівці першочергово необхідно вимкнути з розетки чутливі прилади.
Це мікроелектронні прилади, це ноутбуки, це роутери, це, ну, можна холодильник вимкнути, тільки потім не забути його включити. Вони розраховані на певну максимальну напругу. Коли виникає перенапруга дуже сильна, так звана комутаційна перенапруга, то можуть вийти з ладу внутрішні мікроелектронні елементи. І може, ну, бувають рідкі випадки, коли виникають навіть пожежі від цього.
На електропідстанціях, до прикладу, стоїть ось таке обладнання. Пан Святослав роз'яснює, що може трапитися у разі перенавантаження мережі.
Якщо мікропроцесорний захист виявив якийсь аварійний режим, він забезпечує відключення силового комутаційного апарата, вакуумного вимикача, значить, і знеструмлює відповідне приєднання. Потім є і в автоматичному режимі воно може включатися, значить, або в ручному режимі включають, відновлюють живлення.
Мережі не розраховані на такі часті включення і відключення, пояснює професор.
Вони проєктувалися з розрахунку на постійну сталу роботу. Наразі, на жаль, потужностей не вистачає, перемикають споживачів на резервні лінії, і тому, можливо, і напруга у деяких споживачів буде нижча.
Які прилади можна спокійно залишати в розетці і не переживати?
Обігрівальні прилади, бойлери, ну, обігрівачі, якщо хтось ними користується, хоча, звичайно, зараз це не бажано для, для економії електроенергії.
Катерина Сірук, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне. Розклад руху тролейбусів у Рівному залишається непрогнозованим та нестабільним. Як повідомив Суспільному речник комунального підприємства «Рівне електроавтотранс» Антон Бринних, за відсутності струму в мікрорайоні, де пролягає тролейбусний маршрут, рейси скасовують. Так сьогодні через ремонтні роботи, які проводило Рівнеобленерго, в мікрорайоні Ювілейний був тимчасово призупинений рух першого та десятого тролейбусів.
Нагадаємо, після останнього масованого ракетного обстрілу, завданого по території України двадцять третього листопада, в місті через відсутність електроенергії призупинили рух тролейбусів. Частково відновити роботу електротранспорту вдалося двадцять шостого листопада.
Спочатку попередили, що це буде з одинадцятої до третьої та сімнадцятої години, але вони справились швидше і тролейбуси поїхали б десь приблизно о другій годині. Відповідно, вони кожного разу нас інформують, що з таку-то по таку годину не буде живлення на таких-то підстанціях, які живлять певні райони. Та, ця ситуація не прогнозована, це залежить від постачальника електроенергії. Ми споживачі так само, як і всі інші. Зараз дозволяється випускати приблизно тридцять машин на лінію, що становить половину від загального стандартного випуску. Якщо все буде добре, тролейбуси будуть їздити, а однозначно щось стверджувати навіть на завтрашній день це неможливо, тому що це залежить від постачальника струму.
Четверо людей загинули сьогодні на Рівненщині внаслідок зіткнення вантажівки і легковика. Про це повідомляє прес-служба Нацполіції області. Аварія сталася близько чотирнадцятої тридцять поблизу села Мирне колишнього Костопільського району. За попередньою інформацією, унаслідок зіткнення легкового автомобіля та вантажівки загинуло четверо людей – двоє жінок та двоє чоловіків. Вони були у легковому авто. Поліцейські встановлюють обставини Д Т П, зазначила речниця поліції області Марія Юстицька. двадцятип'ятирічний водій легковика «Опель Астра» з Львівщини загинув у Д Т П на автодорозі Київ-Чоп поблизу села Самостріли. За інформацією пресофіцерки Нацполіції в області Юлії Мозоль, чоловік рухався смугою зустрічного руху та зіткнувся з мікроавтобусом «Рено» під керуванням двадцятидвохрічного жителя Волині, внаслідок чого отримав тілесні ушкодження, несумісні з життям. Його тіло із понівеченого авто деблокували рятувальники. Поблизу через півтори години після цього о другій сорок на цьому місці, де ще тривало документування поліції смертельного Д Т П, сталася ще одна автопригода.
двадцятишестирічний водій автомобіля Land Rover на іноземній реєстрації, житель Сарненського району, не вибрав безпечної швидкості руху, не дотримався дистанції та допустив зіткнення із автомобілем комунальної служби, співробітники якої очищували трасу внаслідок автопригоди. Потому кросовер допустив наїзд на припарковане на узбіччі з, з увімкненими проблисковими маячками службове авто патрульних. Водія автомобіля Land Rover із численними травмами доставили до лікарні. Його стан медики оцінюють як тяжкий.
Засудженого за тероризм Максима Кривоша перевезли із СІЗО Луцька до Городищенської виправної колонії, що на Рівненщині. Про це повідомив начальник слідчого ізолятора Андрій Гулюватий. Нагадаємо, влітку два роки тому чоловік зачинився у рейсовому автобусі з пасажирами на одній із центральних площ Луцька та здійснив кілька пострілів у правоохоронців і кинув гранату, яка не здетонувала. Тоді його засудили до тринадцяти років за ґратами за захоплення заручників та тероризм. Додамо, що Максим Кривош родом з Росії, офіційно був прописаний у місті Дубно. Як повідомив начальник Луцького слідчого ізолятора, двадцять третього листопада засудженого везли потягом у супроводі Нацгвардії. Етапували його у сектор максимального рівня безпеки.
Через півроку треба буде зробити У З Д ще раз, а через рік все розпишемо і розкажемо.
Ага. Ви мені тоді все скажете.
Телефон ви маєте. Якщо будуть якісь питання, в будь-який час телефонуйте, запитуйте. Добре тоді?
Добре.
Судинна хірургиня Інна Пуляєва оглядає прооперовану вісім днів тому пацієнтку. У сімдесятирічної жінки була аневризма черевного відділу аорти.
Ну, зараз на даний час почуваю себе, слава Богу, непоганенько. Ну, ще сили немає, але тримаюся. Хочу ще пожити для внуків і для дітей.
Ну, ось така складна операція, але пацієнтка у нас дуже добра, дуже активна, молодець вона так само. Все так само залежить ще й від пацієнта, тому що пацієнти, якщо вони хочуть швидко бути здоровими, то у них все йде гарно.
Інна Пуляєва – хірургиня та докторка медичних наук із Харкова. У судинній хірургії лікарка працює уже понад шістнадцять років. Після початку повномасштабної війни Інна Пуляєва вимушена була перевезти дітей до Рівного. Однак роботу у Харкові не покинула.
Ну, як і для всіх, зранку всі почули її. І, ну, всі сподівалися, що її не буде. Але все одно то почалося. Треба було, ну, чому поїхали, забрати дітей та перевести в більш, ну, тихіше місце.
Зараз Інна Пуляєва працює два тижні у Рівному в обласній клінічній лікарні, а два тижні у Харкові. Хірургиня розповідає, що повністю покинути рідне місто та роботу не змогла, попри небезпеку.
Ну, зараз воно не так виснажливо, тому що з приводу війни воно зараз на то не звертаєш увагу зовсім. Тому ти, мабуть, багато працюєш, і воно не дає тебе, ну, не, ти не почуваєш сумувати з приводу того, що трапляється зараз. Мабуть, то якась реабілітація така йде трудова.
Першу операцію після переїзду хірургиня провела у серпні. Розповідає, що до Рівного її запросили друзі та колеги, які також переїхали з Харкова. Вони ж і допомогли знайти нову роботу. Інна Пуляєва каже, що з новим колективом працювати легко.
І дуже зручно.
Ти приїжджаєш, якщо нове місце, ну ми працювали в різних містах, все одно там їздили, як і всі лікарі майже. Ти їздиш до різних лікарень, десь ти, ти навчаєшся, десь ти навчаєш лікарів. І е, тут дуже зручно працювати. І не треба починати спочатку все. Дуже швидко вони розуміють етапи операції, та анестезіологи розуміють, що треба робити. Тобто зручно працювати.
Чи залишиться працювати у Рівному після перемоги, хірургиня поки не знає.
Я знаю, що сто відсотків я залишусь в Україні.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.